Краматорський міський суд взяв під варту двох військових, які вчинили Д Т П в Костянтинівці, в результаті якого загинула восьмирічна дівчинка. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив начальник ГУ М В С України в Донецькій області В'ячеслав Аброськін.
Атакуют террористы.
Він також зазначив, що в даному Д Т П, за свідченнями очевидців, винуватці події мали зовнішні ознаки алкогольного сп'яніння.
Никто не ожидал, что мы окажемся в такой параллельно в таких условиях, но каждый из вас должен определиться с выбором в мире среди нас детей, которые думают,
Аброськін також розповів, що і ввечері у вівторок в Костянтинівці близько п'ятдесяти осіб знову зібралися на місці Д Т П з метою дестабілізації ситуації в місті.
какую сторону занять, эту сторону или ту.
Але правоохоронці провели з присутніми роз'яснювальну бесіду і запобігли можливим заворушенням.
Поэтому надо уже сделать выбор и работать на благо нашего народа. Милиция должна дать уверенность народу в надежной защите, сказал Вячеслав
Нагадаємо, шістнадцятого березня в день у місті Костянтинівка на Донеччині Б М Д під керуванням українських військовослужбовців спричинила Д Т П. При цьому було смертельно травмовано восьмирічну дівчинку, а жінка та інша дитина госпіталізовані. Натомість співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов заявив, що Росія використовує в Костянтинівці дестабілізаційні заходи, розраховані на загострення ситуації на території, підконтрольній Україні. Як доказ він навів приклад, що мітингуючі місцеві мешканці дуже скоро забули про загиблу в Д Т П дівчинку, натомість вимагали виводу українських військ із міста. Цікаво також, що російські телеканали приділяють надзвичайну увагу цій події. В ефірі центральних кремлівських телеканалів Д Т П у Костянтинівці породило цілу хвилю програм про нібито терор, який влаштовує українська армія на Донбасі.